Більшу частину промислового, важкого і об'ємного обладнання я лишила в Кривому Розі. Ем, Частину цього обладнання я передала безоплатно волонтерам, які на той момент е, згрупувалися і почали відшивати е, військову амуніцію. Я розуміла, що мої машинки там стоять, а тут ворог іде, і я сама не можу шити. А, Шила я тут на побутовій машинці, ми тут аптечки вишив- відшивали е, з швейним цехом від десятого ліцею. Я розуміла ра- різницю, що таке побутове і що таке промислове, я вже ну, не могла повноцінно працювати на побутовому. А, і тут, коли я побачила гранти, і я розуміла, що ця сума якраз мені вистачає на е, промисловий оверлок і промислову е, машинку. У мене е, як була майстерня, ми відшивали там одяг і іншим брендам, і також у мене був свій бренд. Е, Я тепер не відшиваю на свій бренд, а у нас лише залишились, ну я покажу, ось такі е, е, с- е, сорочки, це ми називаємо пляжні, але вони і в гори піти, там, де сонце палюче, то зараз, е, саме зараз я займаюсь ем, замовленням Family Look, тобто вже відшиті і тут ще ось в роботі. В волонтерських засадах е, я також їм ну, відшиваю. Вони присилають мені крій а, і відшиваємо. Е, Тобто дівчата зі всієї України, які просто вміють шити, у яких є просто побутова машинка, м, всією країною шиють.